Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Смерть відомого російського політолога Гліба Павловського ще раз продемонструвала ту прірву у сприйнятті реальності, яка пролягла між російським і українським суспільством. Якщо почитати про ті оцінки, які дають Глібу Павловському у російському і українському середовищі, ми зіштовхнемося, можна сказати, із полярним сприйняттям ролі цієї досить відомої у політичному житті обох країн людини. Для росіян Павловський постать суперечлива. Дисидентське минуле, потім співпраця із владою і намагання створити ту саму вертикаль влади, до речі, це визначення самого Павловського, яка і стала для Володимира Путіна реальним інструментом у консолідації авторитарного управління країною. А потім знову опозиційна діяльність і жорсткі оцінки того, що відбувається у Росії. Для українських спостерігачів ніяких особливих суперечливостей не спостерігається. Павловський – переконаний імперіаліст. Людина, яка допомагала Віктору Януковичу, навіть не намагаючись помітити того факту, що дає можливість прийти до влади представникові кримінального клану. І ніякі оцінки реальності у останні роки життя не можуть реабілітувати ролі у подіях, які тепер далися в знаки в результаті нападу Володимира Путіна на Україну, які призвели до руйнування міст і загибелі людей, до продовження війни, якої немає ані фіналу, ані розуміння, як весь цей жах може закінчитися. І Павловський, який засуджував війну, разом із цим зробив все можливе, щоб у Росії з'явилася влада, здатна таку війну розпочати. Що ж, це ще раз говорить про те, що моральна оцінка все ж таки є набагато більш важливою, ніж спроба у некролозі знайти суперечливості життєвого досвіду.
Все, мир будет другой, и тогда будут другие возможности.
Гліб Павловський дійсно був людиною, яка виступала із багатьма важливими політичними оцінками реальності упродовж десятиріч.
Я не хотел бы, чтобы это звучало, что после 91 года, даже после Лукашенко.
Гласные санкции гласны Кремлю.
Він був і постійним гостем ефіру на Радіо Свобода, звичайно, в ті часи, коли із владою не співробітничав, як правило.
Да, но что такое санкции в данном случае? В данном случае санкции – это не прямая директива, Это выборы парламента, Рады, которая будет обладать фактически создаст правительство, обладающее
Однак я прекрасно пам'ятав, незважаючи на особисте знайомство із Глібом Павловським, ту оцінку, яку йому колись дала дружина академіка Андрія Сахарова Олена Боннер. Також людина, що особисто Павловського знала. Вона підкреслила, що коли дізналася про ту інформацію, яку Павловський надав Комітету державної безпеки Радянського Союзу про дисидентів, з якими він сам і співробітничав, для неї все стало очевидно із цією людиною. І більше вже нічого не цікавило. Ну і дійсно, ми можемо абсолютно чітко сказати, що головною, можна сказати, ознакою людини, яка готова свідчити на тих, з ким мала спільні погляди і спільні уявлення про те, що треба робити, свідчити, усвідомлюючи, що ці люди потраплять до в'язниці, що їхнє життя буде на багато років зламане. Що ж, чому ми маємо дивуватися, що такий алгоритм пристосуванства застосовувався вже у новому, так би мовити, не у радянському житті? І що головною ідеєю такого життя була спроба повернутися до свого радянського досвіду, коли пристосуванство до влади забезпечувало, якщо не життєвий успіх, то принаймні закінчення життєвих проблем. Саме тому я ніколи остаточно не довіряв політичним оцінкам Гліба Павловського, тому що усвідомлював, що вони можуть бути продиктовані або його співробітництвом із російською владою, або намаганням пристосуватися до бажань цієї влади.
Принимают меры, а точнее хотят демонстрировать, что их принимают меры, сталкиваются, как, впрочем, 90-е годы, только на совсем другом уровне, с другими средствами сталкивался Кремль, когда пытался принимать все решения с отсутствием работающего аппарата, нападок на вас и так далее.
І готовність боротися з українською державністю, бажання дати революції в морду, про що Павловський публічно наголошував під час Майдану 2004 року, якраз і було пов'язано не стільки із поглядами, скільки із намаганням бути кращим учнем чекістського дракону.
Это говорится официально в подкреплении этого официальные навязываются задания или программы на официальном сайте. Программу, программу. Говорит, ну, значит, давайте заключенным девушкам Pussy Riot говорят, ну...
На превеликий жаль, нездатність російського суспільства оцінювати моральний образ тих, хто може здаватися розумним і здатним на передбачення політичних процесів, і призвела до того, що більшість росіян перестала, можна сказати, бачити, де закінчується зло і де починається добро.
То есть вы себя олицетворяете гражданской борьбы, вы разделяете цели, задачи Алексея Навального, Сергея Лаврова? Все разные люди, разные цели, задачи. Разделяют мои цели.
Що все російське політичне життя перетворилося на різні відтінки сірого, і навіть не ясно, що це сіре вже повністю перефарбоване Володимиром Путіним у чорне. Гліб Павловський, який так і волів залишитися у сірій зоні, звісно, є прекрасним прикладом побудови такого морально-аморфного суспільства. І саме це і залишиться його спадщиною, як і спадщиною всіх тих, хто у 90-ті роки минулого сторіччя не усвідомив, що тільки моральність може врятувати Росію від чергового перетворення на імперського монстра. Дякую, друзі.